Бачили, як підгорає в деяких поляків від того, що вони чують, що українці на матурі отримують кращі результати з польської мови, ніж їхні діти, які розмовляють польською з дитинства. А наші приїхали тут 5-6, не знаю, може 3 роки тому і можуть показати кращі результати. І коментар був не мені, але в мене син старший теж того року закінчував ліцей і з польської мови отримав 27 балів з 30. Більше отримала тільки одна людина з його групи, тобто, ну, скажімо так, більше 90% поляків знають польську, отримали результат з польської гірше, ніж в нього. Звичайно, неприємно, так, <laughs> смішно. І в мене в коментарях під тим відео, яке було про зміни стосовно поступлення в вузи зараз для іноземців, відписалось немало таких людей. І саме смішне те, що от конкретно, якби він зараз цього року отримав цей результат, то я б теж нервував, тому що цих результатів було б недостатньо для того, щоб його допустили до вступу до вузу. І треба було думати про сертифікат. 27 балів з 30 – ні, це недостатній показник для того, щоб підтвердити знання польської. Ну, окей, ладно. І знаєте, я розумію, зараз мені скажуть, що все не так однозначно. Я знаю, зараз знайдуться ті, хто буде мені доказувати, що все не так. Дійсно, от сьогодні буквально викатали статистику по здачі матури, і серед іноземців процент здачі нижчий. Незначно так, не катастрофічно, але трошки нижчий. Але ви розумієте, це так, середня температура по лікарні. Це не... Ну, я тут дуже думаю, що багато вплинуло на це тих учнів, які просто приходять вчитися. Батьки відправили, щоб 800 плюс платили. У молодшого мого в класі там парочка таких точно є, вони навіть не пробують вчитися і просто доходять. І то не завжди. Ну, але той факт, що такі зміни вносять, які просто ненормальні і просто алогічні, ну, хай буде, до всього пристосуємося.